Життя просте. Кожен із нас створює власний досвід своїми думками та почуттями. Наша віра в себе та життя стає реальністю. Я створюю для себе чудові розширюючі нові переконання. Я завжди захищена. Все, що мені потрібно знати, завжди відкрито мені. Все, що мені потрібно, приходить до мене у потрібний момент, у потрібному місці та у потрібному порядку. Життя радісне та сповнене любов'ю. Я досягаю успіхів у всіх своїх починаннях. Я готова змінюватися та зростати. Все добре у моєму світі.